Ну що ж, доброго ранку, поважні професори, шановні викладачі, співробітники, батьки та гості нашого свята. Вітаємо вас, дорогі наші першокурсники! Сьогодні, друзі, ви робите свій перший крок у стінах Хмельницького національного університету як студенти. І ми сподіваємося, що, закінчивши наш університет, ви станете гордістю нашої держави.
Ваш вступ до університету – велика подія. І сьогодні, дякуючи саме Збройним силам України, силам оборони та волонтерам, ми маємо можливість жити та святкувати. Війна продовжує забирати життя громадян України, захисників, серед яких є і студенти та випускники університету, мирні жителі, дорослі та діти. Хвилиною мовчання ми вшановуємо вічну пам'ять.
Сію тобі очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, скільки, враже, півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Давайте ще раз подякуємо гурт «Стейнлес» і Вікторія Шара, Сузір'я, ваші оплески. Отримання знань – це головна праця студента. Саме цієї миті ви символічно відкриваєте мовні двері до Хмельницького національного університету, вищої школи, де зібрано наукові досягнення та праці всіх поколінь. До привітального слова запрошується ректор Сергій Матюх. Ваші оплески.
Шановні студенти, сьогодні це саме так, тому що перший день, коли ви заходите в стіни нашого університету, і це на все ваше життя. Протягом усього вашого життя ви будете згадувати ці студентські роки, будете приходити в університет, будете приходити до своїх наставників, викладачів. Ви стали членами великої когорти Хмельницького національного університету. Ми раді, що саме ви вибрали наш же університет. Ми зі сторони своїх можливостей, колектив Хмельницького національного університету все зробить для того, щоб ви стали дійсно конкурентоспроможними фахівцями за своїм напрямком. Сьогодні я теж хотів би привітати батьків, адже для них це теж свято. Шановні батьки, разом з вами ми маємо все зробити, щоб, не дивлячись в часи війни, наші з вами діти отримали освіту і розбудовували майбутню Україну. Адже 100% ми впевнені в тому, що перемога буде, перемога не за горами, і нам потрібно працювати, працювати, працювати. Адже ми, як університет, не тільки надаємо в даному випадку освітню послугу, але і допомагаємо нашим Збройним силам України захищати нашу незалежну, вільну і соборну державу. Я від нас усіх хотів би ще раз подякувати Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам з вами навчати, а вам навчатись. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
За традицією, друзі, ректор університету та представниця першокурсників Софія Савіцька запалять символічний вогонь знань, що й надалі горітиме в ваших серцях.
На свято до нас завітав шановний гість. До привітального слова запрошується директор Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Пунда.
Хмельницький національний університет – це сучасний, інноваційний, по-справжньому європейський центр освіти і науки.
Він має чудову матеріально-технічну базу. І саме головне, він має викладачів, які готові ділитись, насичувати вас знаннями. Сьогодні ви робите перший крок. Його можна порівняти з хрещенням. Перший крок в вірі – хрещення, перший крок в освіті – це вступ. Але не буде нічого, якщо ви не зробите наступних кроків, якщо ви не візьмете те, що вам дасть університет. Тому в цей день, як настанова, беріть, беріть знання, беріть інформацію, ставайте сильнішими, ставайте досконалішими, формуйте вашу індивідуальну освітню траєкторію. І вчіться, вчіться постійно. Університет готовий, я впевнений, ви також готові. І на завершення, як викладач університету, хочу сказати, що ми, викладачі, викладаємось на 100% і так само будемо чекати цього від вас. Дисциплінованого, раціонального підходу. Читайте, вчіться, ставайте сильнішими. Слава Україні!
До привітального слова запрошується заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Слава Україні! Шановні студенти, шановні батьки, шановні працівники і викладачі університету, мені надзвичайно приємно сьогодні вас вітати тут, у вашій вже домівці на наступні кілька років. Хочу, перш за все, вам подякувати за те, що сьогодні ви у Хмельницькому вступили у Хмельницький університет. Знаю, що частина з вас не з Хмельницького, частина з вас сюди приїхало, і ми дуже раді, що для усіх вас тепер Хмельницький стане домівкою як мінімум на наступні кілька років. На ваші плечі лягає дуже важливе завдання. Ви маєте не просто відбудовувати Україну, покращувати її. Чітко переконаний, що ви маєте будувати нову Україну. Тому що війна насправді дає як великі страждання і випробування, так і величезні, величезні можливості побудувати нову, нову сильну Україну, про яку мріяли і мріють наші бійці, а в першу чергу ті воїни, які віддали своє життя за Україну, за нашу святу землю, за кожного з нас, за можливість нам працювати, а вам вчитися в Хмельницькому під відносно мирним небом.
Під жовто-блакитним стягом. Я вас всіх вітаю, передаю вам щирі вітання від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина. Я вам бажаю усім наснаги у навчанні, я бажаю сил батькам і впевнений, що ви справжнє майбутнє України, яке точно не відбудує, а побудує нову сильну Україну, за яку зараз борються наші Збройні Сили України. Вічна слава героям, які дають нам можливість бути тут. Слава Україні!
Студентське самоврядування – це люди, які завжди стоять на сторожі ваших інтересів. До привітального слова запрошується голова студентської ради Марія Матковська.
Всім привіт! Ми щиро вітаємо вас в стінах Хмельницького національного університету. Сьогодні ваш день, тому привітайте себе гучними оплесками. Студентське життя – це не тільки навчання, а можливість реалізації себе як студента, прийнятті важливих рішень, які вас очікують в майбутньому. Тому ми щиро вітаємо і запрошуємо вас приєднатися до студентської ради. Нехай ваші студентські роки пройдуть незабутньо і весело. Дякую.
Отже, друзі, зустрічайте дівчину, яка цього року разом із вами тільки вступила на перший курс, а вже шалено виривається у творче життя нашого університету. Вероніка Солтик, ваші оплески!
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, Люди кайдани в серцях залишаються.
До слова, друзі, запрошуються ті, хто буде супроводжувати вас протягом студентського життя.
Ми від деканів Хмельницького національного університету і безпосередньо як декан факультету управління адміністрування та туризму хочу побажати вам успіху. Що ж таке успіх? Успіх – це не купюри в вашому гаманці. Успіх – це ваше ім'я закарбоване в століттях, ваші добрі справи. Я бажаю вам успіху, а професійне зростання ми вам гарантуємо.
Для нас найважливіша цінність – це людина, і із цього ми будуємо свою професійну діяльність. Тож щиро ще раз вітаю вас із сьогоднішнім святом, бажаю успіхів, творчості, професійного розвитку і наснаги.
Вітаємо вас у дружній родині Хмельницького національного університету. Ви наша армія першокурсників, ви наше майбутнє, ви ті, хто будуть розвивати нашу Україну.
Сьогодні для вас почався новий етап. Це нова ера вашого студентського життя. Ви стаєте студентами і наступні 5 років, сподіваємось, 5 років, будете здобувати знання в Хмельницькому національному університеті. Пам'ятайте, будь ласка, що університет чи навчання в університеті – це не тільки навчання в аудиторіях, це і студентське життя, і дозвілля. Університет лише допомагає вам сформувати певний світогляд, допомагає у самопізнанні, розвитку критичного мислення і надає вам можливості. І ми дуже сподіваємося, що ви цими можливостями скористаєтеся.
Шановні студенти, час навчання в Хмельницькому національному університеті буде для вас особливим. Ви станете професійними і особистостями. Тому бажаю вам гарних оцінок, гарних викладачів, чистого неба безхмарного, міцного здоров'я, всього-всього найкращого, що ви собі побажаєте. Нам швидкої перемоги над російським агресором, слава Збройним силам України!
Ви знаєте, останніми роками на факультеті склалась така гарна традиція. Кожного року ми набираємо більше здобувачів, ніж випускаємо. А цей рік виявився особливим. Ми набрали на 110 першокурсників більше, ніж випустили бакалаврів на четвертому курсі. В майбутньому, я впевнений, після завершення вас чекає лише успіх, який ви беззаперечно отримаєте в результаті тих знань, які здобудете на нашому факультеті.
Ми вас щиро вітаємо. Ми дякуємо вам за те, що обрали Хмельницький національний університет. Сподіваємось, що він скоро стане вашою другою домівкою, що стане справжньою альма-матер, до якої ви ще будете повертатись протягом всього вашого життя. Особливо дякую студентам факультету інформаційних технологій за ваш вибір, за наданий нам кредит довіри. І як декан факультету обіцяю, що ми з викладачами робитимемо все можливе, щоб дати вам якісні знання, сформувати корисні скіли і зробити з вас справжніх фахівців майбутнього.
Вітаю з тим, що вступили не тільки в найбільший університет на Поділлі, як казав наш ректор Сергій Матюх, а й в найкращий університет за багатьма рейтингами. В тому числі наш університет і є багаторазовим переможцем Всеукраїнської універсіади. В цьому році наш університет увійшов в топ-6 найкращих університетів серед всіх закладів освіти України за підсумками Всеукраїнської універсіади. Ви обрали не тільки спеціальність, ви обрали своє майбутнє. І ви зобов'язані якісно вчитися, оскільки ми маємо таку можливість, завдячуючи Збройним силам України і полеглим захисникам України.
Дорогі першокурсники, на святі присутні люди, які дали вам життя, виростили і сьогодні зі сльозами на очах пишаються вашими досягненнями. Це батьки кожного із вас.
Шановні наші студенти, тішуся, що ви обрали саме наш заклад, тому що я теж закінчувала цей заклад, теж була випускницею колись і не одного рівня. Зараз тут працюю і тішуся, що моя дитина, мій син обрав саме цей заклад для свого навчання. Знаю точно, що тут безпечно, цей заклад навчається очно, що дуже є важливо, тому що очне навчання, да, не замінюється нічим. І знаю точно, що наші викладачі найкращі, і наші студенти, коли закінчать 4 роки бакалавра, теж стають найкращими та успішними. Успіхів всім і терпіння!
Багатьох чисельних фестивалів та конкурсів в Україні, країнах Західної Європи, Середземномор'я та Китаю. Народний ансамбль танцю «Юність
Поділля».
З цієї хвилини ви стаєте студентами Хмельницького національного університету. І зараз для вас вперше прозвучить наш гімн.
Добра слава про наш край облетить планету, якщо виросте із мрій нас життя у нам. Видатного на Поділлі університету світового рівня знаний науковий храм. Віва альма-матер мудрості довкілля, де неординарний думки творчий злет. Віримо, прославить чарівне Поділля, рідний наш Хмельницький університет. Віва альма-матер, наші рідні стіни, хай живе в них славно думки творчий злет. Віримо, примножить славу України наш національний університет.